Рівнянин Олег Омельчук став єдиним представником української збірної на фіналі Кубка світу, що виступав одразу у двох дисциплінах. Усе завдяки вдалим виступам на чотирьох попередніх етапах змагань. Зрештою, у стрільбі з пневматичного пістолета на 10-метровій дистанції Олег став третім, поступившись лише суперникам з Італії та Китаю.
Коли вже нас трьох залишилось, то один постріл з двох мене був невдалий, вісьмірка, і я лишився третім. Змінилися цього року правила кульової стрільби. Це у фінал проходить 8 чоловік, і результати всі анулюються. І тут прогнозувати, сказати тяжко, хто виграє. Цей італієць взагалі він зайшов з результатом дуже слабим, ну, восьме місце посів. А в фіналі так сталося, що він виграв перше місце зайняв і обстріляв навіть і трьохразового олімпійського чемпіона.
Своїм виступом у фіналі змагань на 10-метровій дистанції Олег Омельчук залишився незадоволений. Це, переконаний спортсмен, залишило негативний відбиток і наступного дня під час стрільби на 50 метрів. Хоча перші шість пострілів у фіналі рівнянин виконав вдало, тричі влучивши у десятку.
Після того, як попав в сімірку, то я вже тоді трошки психанув, і ще після того другу сімірку попав і вже став п'ятим. Не встиг добре відновитися психологічно. І знову напруга у фіналі, і так трошки рознервувався.
Нині учасник двох Олімпійських ігор Олег Омельчук готується до участі у Кубку України з кульової стрільби та вже розпочинає підготовку до чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичної зброї, що наступного року відбудеться у Москві. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».